Вітання всім! Це програма «Персона». У нас в гостях сьогодні Роман Біблюк. Привіт!
Привіт.
Роман, як правильно твоя професія називається? Ти є е, дизайнер, ти є розробник. Що ти робиш з тими сайтами, з тим інтернетом і з тим всім? Як це все офіційно має назву?
А раніше це називалося вебмайстер, але а, ця сфера діяльності так розросталася, що тепер, напевно, веб-девелопер, якщо говорити, скажімо, англійською, так?
Але мені подобається слово веб-майстер, воно символічніше і воно нам, мені здається, ближче. Це слово майстер е, складається враження, що ти дуже добре це вмієш робити. Я зараз тобі задам зовсім інше запитання. Скільки тобі років?
О Боже. <laughs>
Ну, я ж кажу, що це буде інше запитання, бо, скажімо так, тобі не дуже багато років. Але коли я дивлюсь на перелік сайтів, які ти зробив, він мене лякає. Тому я запитала, скільки тобі років, то ти мені скажи, скільки ти почав це все робити, що ти так багато встиг зробити? Більше, ніж дехто там за пів, а то і все життя. Як рано ти цим всім зацікавився?
А, ну, я можу сказати інакше, коли це почалося. А десь, напевно, в роках дев'яносто сьомих, дев'яносто восьмих.
І чому?
тисяча дев'ятсот.
Я зрозуміла. І чому ти вирішив, що ти будеш робити красиві сайти?
Ну, насамперед, я вирішив, що взагалі цікаво робити сайти. Точніше, починалося не з того. Починалося з захопленням інтернетом і тими можливостями, які він надає. Тобто, десь в п'ятому, шостому році інтернет тільки прийшов до Львова. От, а, і ну, я був шокований. І в якийсь момент я зрозумів, що бути пасивним а, споживачем вже мені не цікаво. І було цікаво щось спробувати зробити. Перший сайт мій був про Львів, там був лев, і було написано «Я зі Львова, мене звати Роман».
А який сайт тебе так вразив і захопив, що ти вирішив присвятити своє життя сайтам? Тобто, що це було? Це була інформація, яку легко можна отримати, це була там можливість обміну думок, це була що таке, що тебе так захопив цей інтернет? Якби ми зараз вертаємося в далекі дев'яності, але завжди цікаво, що такого було вражаючого?
Ох.
Колір, кнопка, мишка.
А ні, а, можливості. А, тобто інтернет, він не має кордонів. І це є сфера а, інтелектуальна, так? Тобто, а, знаючи англійську мову, а, в тебе нема більше ніяких кордонів і ніяких стримуючих факторів. А ти можеш працювати десь, будучи тут у Львові, так, можеш працювати м, з будь-ким по світу.
А з чого починається робота над сайтом? Ти сідаєш, спочатку ти собі обдумаєш, в тебе якісь в голові є образи, кольори. Що перше?
Форма, слово.
Перше — зміст, напевно. Я думаю, так. Тобто, а потім вже цей зміст якось обгортається у форму.
А є оце правило, наприклад, якщо ти робиш сайт Комфорбуд, так ти, наприклад, робив, в переліку є.
Було.
Наприклад, чи громадський портал, чи Нове місто, чи Львівський спорт, чи всі решта ті в переліку тут є все. Львів, Fashion Week, Криївка, Наше право, Діана на ринку, Львівська філармонія, Малодивлинський кар'єр. А це все робив ти, то ти є якісь правила, що там червоний колір – це там, не знаю, для будівельників, білий для театру, а чорний там для дорослого сайту. Є такі закономірності?
А якщо говорити про кольори, так, то, звичайно, щось таке є, але це воно не відноситься до веб-дизайну, насправді. Ну, чи там взагалі розробки сайтів.
Добре, а тобі з яким кольором подобається більше всього працювати? Ти любиш, щоб тло було яке?
Біле. Ну, або світле, так.
Зовсім біле. Бо ти на ньому краще потім розгортаєш свою діяльність, чи як?
А, погано читається на темному фоні.
Все так просто.
Так.
Сайт за сайтом йшов. Як е, сталося, що колись, коли ти зробив перший сайт, не той, де там був Лев, і ти з міста Лева, а от перший серйозний сайт, за який ти заробив вже гроші. Це було що?
А, я таки не пригадаю, якщо чесно.
Стільки сайтів було? Ну добре, перший сайт, не пригадуєш який, але що б сьогодні таке сталося, що пішли потрошки замовлення, і що люди почали тебе цінувати як фахівця в цій галузі, і що тебе потягли, адже у Львові є, ну не тільки ти один, а молодий, талановитий, хто хоче творити сайти і вміє це робити. Чим ти переміг інших?
А насправді, поріг входження, так? Тобто, якщо людина захотіла займатися цією справою, так? А їй не потрібно чогось особливого, не потрібно багато коштів, не потрібно а, якихось великих офісів, чи там обладнання, чи ще чогось. Тобто коштів, щоб розпочати цю справу, потрібно дуже мало. От. І в цьому є проблема, тому що дуже висока конкуренція, практично кожен вважає, що він може зробити сайт. А щодо мене, то довший час я робив сайти для себе. Ось. І, власне, десь в цьому я відточував якісь прийоми, так, я розвивався, вчився. Тобто дуже багато вчився і, в принципі, сьогодні, на сьогоднішній день я також вчуся. Читаю літературу, статті, тобто фактично щодня я щось читаю.
А як вас стосовно перебирання чужих ідей? Це ж величезна спокуса зайти на сайти Європи, Америки, Індії і подивитися, що вони роблять, і зробити щось подібне. Адже дуже важко потім довести, що ти саме в цього сайту взяв цю ідею. Це така спокуса.
Якщо проаналізувати а, компанії, а, які розробляють автомобілі, чи, наприклад, телефони, смартфони, чи Як будь-що інакше, можна прослідкувати, що успішні моделі однієї компанії дуже швидко дублюються іншими компаніями. Мені здається, що фактично можна знайти щось схоже у всіх.
А що тебе лякає в твоїй роботі? Що в тебе вичерпаються ідеї, що ти не зможеш нікому нічого зробити, що в тебе не буде замовлень?
Якщо чесно, що це мені перестане бути цікавим.
І тоді ти чим займаєшся?
А тоді не знаю.
Ти не придумав запасний хід досі?
Та ні, тобто я цією справою займаюся не, там, не заради грошей чи чогось іншого, мені подобається. Тобто тому стільки років я це роблю. І ну, мені подобається вчитися, подобається розвиватися. Це, це, знаєш, як Сковорода казав, що кожен повинен знайти свою сродну працю, так? А те, що йому подобається, ну, просто подобається робити. От це, напевно, моє.
Тоді ти виходить щаслива людина. Ну, якщо ти робиш те, що тобі подобається,
Ну, напевно, так.
то ти можеш сказати, я щасливий. Серед всіх тих сайтів, форум видавців, Львів Авто, Львівська газета, Культ, Мазох, Релакс, Право дітей та молоді і так далі, Музей народної архітектури і побуту, Боже, це все твоє. Що ти даєш показувати іншим, коли хочеш показати, я пишаюсь цією роботою? Чим ти пишаєшся найбільше?
А,
Візитівка в тебе є така? От, подивіться, я можу так.
ну, насправді, знаєш, як сапожник без сапог, так? Тобто, в принципі, в мене і свого сайту особливо немає. У мене така дуже, дуже скромна сторіночка, де є кілька линків на деякі сайти, які я робив.
Я заходила, я бачила, там мало.
Так, так.
Там і не було твого віку, тому я тебе і запиталась.
Там, там дуже лаконічно, от. І, ну, наразі, якби потреби в чомусь більшому, так, тобто якогось більшого представлення, розширеної презентації немає. Ну, але якби я усвідомлюю, що в якийсь момент потрібно буде десь розпрацювати, посидіти з тим, що робив, коли робив, як робив, які це були роботи і так далі.
Яка тобі професія не подобається найбільше? От ми говорили, що ти не знаєш, чим зайнятися далі, якби ти зненацька розлюбив те, що ти робиш зараз. Що би ти не хотів ніколи в житті робити? От що тобі здається найгіршою роботою, найгіршою перспективою для людини молодої, талановитої?
То будь-яка праця, вона є добра і корисна, ну, виходячи з твоїх, напевно, та погана праця, яка не відповідає тобі, твоїм вмінням, там, твоїм талантам, інтелекту і так далі.
А це правда, що наші українські, львівські і веб-дизайнери, і взагалі всі, хто працюють в галузі програмного забезпечення, ай ті-технологій і так далі, що вони дійсно далі залишаються одними з найпотужніших у світі. Ти це відчуваєш? Ну, що ти в силі конкурувати з будь-з ким західних колег твоїх.
Насправді, наші програмісти, які працюють тут в Україні, вони не конкурують з західними, тому що західні офіси беруть замовлення серед західних клієнтів, але просто, ну, як розробницькі офіси знаходяться тут. Тому що до конкуренції вона доволі відносна.
Але якщо брати аналогічні країни, так, ну, Індія, чи там Росія, Пакистан, так, то слов'янські програмісти, вони цінуються значно вище.
Але ти хочеш залишатись тут і нікуди не їхати.
Та, власне, якби дуже багато мав пропозицій свого часу, і загалом, якби, ну, я не працюю на Захід. У мене є там друзі, з якими я обмінююся досвідом, а, але не більше. Тобто жодних робіт за кордоном я не роблю. Тобто, якщо, ну, власне, ти вже подивилася перелік сайтів, які я робив, і можна побачити, що кожен клієнт, так, це не просто якась компанія, там, багата чи бідна, так, а, чи якийсь проект. Це є те, що їхня діяльність вносить певну лепту в історію нашого міста. Ну, пафосно, так, але десь воно щось там є. Тому я намагаюся працювати, власне, з тими, хто щось робить для міста.
І тоді останнє. Ти весь час всміхаєшся, коли я тебе бачу у Львові взагалі на вулицях. Ти завжди усміхнений і спокійний. Тебе хоч щось в житті нервує?
Ем...
Чи це, можливо, так ведуть себе люди, які постійно живуть перед монітором?
Бачиш, ми бачимося на якихось заходах публічних зазвичай. От, і, та, напевно.
Ти нервовий вдома. Тобто люди цього не бачать.
Ну, я думаю, що в моїх клієнтів складається враження, ну, або інших людей, так, з ким я стикаюся публічно, що я дуже розслаблений, там, чи спокійний, чи веселий, чи життя в мене дуже солодке. Просто якось я не думаю, що варто іншим бачити, так, що я змучений, чи розстроєний, чи ще щось.
Я буду тебе далі називати веб-майстром. Мені так подобається. Добре?
Дякую.
Сьогодні у програмі «Персона» веб-майстер Роман Біблюк.